Зараз політична ситуація в країні доволі напружена, зокрема і на кордоні з Кримом. Військові окопуються і готові виконувати свій обов'язок і накази командування. Для того, щоб підтримати бойовий дух солдатів, студенти Бериславського медичного та педагогічного коледжів приїхали на блокпост у Чаплинському районі з концертом. Подробиці дивіться далі.
Незважаючи на досить скрутні польові умови, військові поетапно організовують оборону наших кордонів. Населення активно допомагає всіма способами, передусім продуктами і навіть технікою. Відчуваючи моральну підтримку, солдати не втрачають оптимізму.
Приїхавши сюди, побачили, що наші області, і Херсонська область, і ті області, які рядом, не залишають без уваги хлопців, допомагають. Ну і це радує, і це об'єднує всіх, і молодих, і таких віці, як я, і старших людей. Об'єднує те, що ми боронимо свою рідну країну.
Життя на кордоні напружене. Для того, щоб трохи урізноманітнити побут солдатів та підняти їх бойовий дух, студенти Бериславських медичного та педагогічного коледжів приїхали на Чаплинський блокпост з концертом та вантажем гуманітарної допомоги. Також сюди привезли листи від простих людей до солдатів з теплими словами підтримки. А дівчата-студентки заспівали українських патріотичних пісень.
Дуже радує те, що висока громадянська свідомість у студентів педагогічного коледжу, тому що це за їхні ініціативи, за ініціативи студентської ради педагогічного коледжу було організовано саме виїзний цей концерт, який ми дали перед військовими. І всі, як один, студенти коледжу передавали велике вітання і своє бажання, і викладацький склад, і працівники, про те, що хлопці повинні стояти, охороняти, і ми їх обов'язково підтримуємо і думками, і їжею, і харчами, які передали, і піснями. Ми за єдину соборну, неподільну, єдину Україну.
Сегодня мы приехали поддержать наших мальчиков в этом трудном положении. Мы очень волнуемся за них. Мы хотим поднять их дух, мы хотим сделать так, чтобы у них были силы, было рвение к тому, чтобы бороться с той ситуацией, что сейчас случилось у нас в стране.
Мы все украинцы и должны поддерживать друг друга. Поэтому мы здесь, чтобы солдаты знали, что у них есть поддержка и есть за что бороться.
Такі події не дають забувати солдатам, де їх дім та що вони охороняють. Поки на блокпосту все спокійно, всі сподіваються на мирне вирішення конфлікту.